Вчора у ході виконання бойового завдання в районі Красногорівки підірвалася вантажівка із 7 українськими військовослужбовцями-саперами. Внаслідок вибуху наші воїни отримали травми, несумісні з життям. Всього за добу загинуло 8 наших військових. 5 отримали поранення. Далі про ситуацію в зоні АТО докладніше.
На Маріупольському напрямку учора бойові дії велися у селищах Ломакіне та Широкіне. В останньому, за даними української розвідки, бойовики активно застосовують «Град-П». Установки, які стріляють одиночними зарядами, серед військових більш відомі як «Партизан» і є модифікацією класичних «Градів». Статистика обстрілів наших позицій свідчить про те, що в Широкіному противник зосередив до 5 таких установок. Через малі розміри та мобільність це озброєння дуже легко приховати. Проте з огляду на калібр та реактивний принцип дії, ці установки також мають бути відведені від лінії зіткнення. Про це у ході брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, на Донецькому напрямку вчора найбільш активні бойові дії велися в районі Горлівки, зокрема на її північно-західних околицях.
Противник відкривав щільний мінометний вогонь, а в районі селища Красний Пахар, що поблизу Світлодарська, застосував 122-мм гармату і танки, ведучи вогонь з двох різних точок. Також противник активно вів вогонь по наших позиціях на захід від Донецька на широкій ділянці фронту від Авдіївки до Мар'їнки. Зокрема, зафіксовано використання танків з боку незаконних збройних формувань в районі Водяного та Опитного.
Унаслідок бойових дій за минулу добу 8 українських військовослужбовців загинули, ще 5 бійців отримали поранення. У свою чергу бойовики, зазнавши важких втрат у ході нападу на Мар'їнку, змінили тактику на цій ділянці оборони, роблячи ставку відтепер на роботу своїх диверсантів. У зв'язку з активізацією останніх, командування АТО на заході від Донецька, зокрема у районі Мар'їнки та Красногорівки, проводить посилену роботу з їх виявлення та знешкодження. Однак диверсантів та терористів вдається виявляти не лише у зоні АТО. Так, Службі безпеки вдалося зірвати теракт у Сумах.
Українські спецслужби затримали в Сумах місцевого мешканця, який планував здійснити терористичні акти на об'єктах газової інфраструктури та у громадських місцях. За його злочинним задумом, вибуховий пристрій повинен був спрацювати під час масової патріотичної акції жителів міста.
Водночас українські силовики зірвали також спробу спецслужб Російської Федерації створити у Миколаївській області фейкову антиукраїнську республіку, яку мали проголосити на так званих народних зборах. Хід цього зібрання мав контролюватися російськими кураторами в онлайн-режимі і, за їх задумом, мав створити необхідну пропагандистську картинку для російських ЗМІ. Люди, які прийшли на збори, розповіли, що ініціатори проведення заходу не повідомили їм про мету проведення акції. Натомість учасникам пообіцяли грошову винагороду.